На Рівненщину повернулися троє захисниць Маріуполя. Це стало можливим завдяки обміну військовополонених, який відбувся сімнадцятого жовтня. Загалом вдалося звільнити сто вісім українок, з них дванадцять цивільних. Більше подробиць далі у сюжеті.
сто вісім українок звільнили з російського полону. Масштабний обмін військовополоненими відбувся вчора, сімнадцятого жовтня. Зворушливими кадрами зустрічі поділився полк «Азов».
Вот она, она.
Згідно інформації Офісу президента, звільнити з полону вдалося і тих українок, яких ув'язнили у псевдореспубліках іще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Є серед звільнених сьогодні і ті, кого захопили в полон ще задовго до повномасштабної війни. Ми ні про кого з наших не забуваємо, усіх маємо повернути і повернемо. Наша команда, що займається обмінами, продовжує цю роботу. Буданов, Єрмак, Усов, Малюк, Лубінець, інші.
Найстаршій зі звільнених шістдесят два роки, наймолодшій двадцять один. Попереду у всіх, кого вдалося повернути, медичні огляди та період реабілітації.
Над нами знущалися, нас, нас били. Вони, вони не люди. Вони просто не люди.
Але їхнє громадянство приймати.
Ну да, я вже
Якщо є родичі в Маріуполі, в Д Н Р, примушували, кажу, я відмовилась, у мене, кажу, нема нікого.
Начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль повідомив, серед звільнених є троє жительок Рівненщини – це військові медики.
Раді вітати на рідній Рівненщині незламних і мужніх захисниць. Військового медика старшого сержанта Руслану Вабіщевич із Костополя до полону потрапила у квітні з Азовсталі під час вогневого зіткнення із супротивником.
Лейтенанта медичної служби Олену Кривцову, уродженку села Жаврів, яке входить до Гощанської громади, до полону потрапила на початку квітня.
Лейтенанта медичної служби Ніну Колосінську, яка народилася у Вараші, до полону потрапила з Азовсталі у травні.
Серед звільнених військовополонених повернути додому вдалося тридцять сім евакуйованих із Азовсталі, одинадцять офіцерів та вісімдесят п'ять рядових і сержантів, зокрема і дванадцять цивільних жінок. Дмитро Тригубець, новини Рівного.